Вічний вогонь буде не тільки горіти, а ще економити більше півмільйона гривень на рік. Диво? Ні.
Справа в тому, що треба рахувати гроші. Ми просто встановили лічильник і сплачуємо за фактично за той газ, що ми спалюємо на вічному вогні. А до цього по якимось нормам, по якимось загальним невідомим цифрам це сплачувалось.
Після встановлення лічильника з'ясувалось, що монумент споживає лише 20 кубометрів блакитного палива в день, в той час як раніше Чернігівгаз брав гроші як за всі 200. Виявляється, у колишніх владців гроші.
Не рахувалось. Чернігівгаз виставляв рахунок і його сплачували. Але треба до всіх питань витрачання бюджетних коштів підходити дуже ощадливо, треба рахувати кожну копійку, тому що ми всі розуміємо, що це гроші громади.
І попри всі побоювання ветеранів, вічний вогонь буде горіти безперервно і щодня.